Всім доброго дня! Вас вітає Кривий Ріг. Кривбас на связі. Сьогодні 11 липня. Так, я на 95-му кварталі. Мені треба на ту сторону, зараз перейду по переходу. Трошки не туди завернула. <laughs> Сіла не на ту маршрутку. Але нічого страшного. Так, я в цьому районі по справах, планую бистренько впоратися з ділами і проскочити на базар і, може, в парк. Ви знаєте, мені цей переход на 95-му кварталі дуже подобається. Тут багато магазинчиків різних, все тут є, і овочі, і канцелярія, і музичні інструменти, і все, і сувеніри, все-все є. І, по-друге, тут дуже прохладно <laughs> і дуже чисто. Карточку. Зайшла в кафе Франсуа випити чогось холодненького. Ви тільки погляньте, який шикарний вид з вікна цього кафе на кільце. <laughs> Забула, по-моєму, Соборності. Я вже тут колись була в цьому кафе, дуже непогане. Взяла лимонад з апельсинами, лимоном і не думала, не гадала, взяла шоколадний мафін, не знаю, для чого я його взяла. <laughs> Це, мабуть, щоб жарко не було. Дуже холодний напій, прям пісня. В кафе прохолодно, працює кондиціонер, так би сидіть і сидіть, але треба йти далі. На вулиці жара – це просто капець. Напевно, 50 градусів жари. Де той дощ? Так, я вже справилась вільно. Ой, ще тільки обід, а я вже заморена, так сказати, бобік здох. Скільки зараз? 10:49. Так, зайду на базар. Мені, в принципі, там нічого й не треба. Але, може, куплю помідор найду якихось нормальних. Нема хороших помідор. Якісь як пластмасові, без запаха, без... Ну, коротше, чорті що. Гляньте, які квіточки поливають, тому що тут як відчувається влага. Ой, гляньте. Це, ну, в народі кажуть майори, а... Ой, гляньте, яка метелик, який гарний метелик.
В народі кажуть майори, а так це цинія. Цинія. Ну, вони ще молоденькі, вони повинні бути такі крупні. Майорчики. Оце не знаю, що за квітка. Дуже красиво. Ой, ну а майорчики чудо, гляньте, чудо. Чудо. Різнокольорові. Такі красиві. Я дома також садила весь час. Ну, зараз понятно, що ніхто нічого не садить у нас там. Лінія фронта рядом, так що. Тут треба якось вечором приїхати. Тут, напевно, тут гарно світяться оці лампочки. Козак Ріг на місці. Боже, тривога. Ой. Ой, а ось гляньте, як дерева ростуть. Бачите, отак от наоборот. Що це таке? Це, може, можна їсти? Що це? Це, може, барбарис? Ой, тут, може, не можна рвати. Підійду до фонтана. Це ось гляньте, яка красота. Це калина, може. Похоже. Ну, я не уверена. Не впевнена, що це калина. Такі маленькі. Ой, як тут хорошо біля води. Вода прозора, чисто. Це б залізти туди, да? Как бы <laughs> ноги туди, у воду і сидіть. Ну тут же не можна. Купатися заборонено. Це пам'ятник. Я вже знімала цей пам'ятник. Та й в інтернеті також багато. Завжди чекаємо батьки, завжди чекають дітей додому. Такий, ну, трогательний, да? Ой, іду, іду, ніяк не дойду. Казалось бы, тут рядом.
Але по жарюки важко йти. Вчора нахмарилось, гриміло, думала, щас як зільє ливень та освіжить, піде благодатний дощ. Та куди там, погриміло і пішло. Не так сталося, як гадалось. <laughs> Троянди цвітуть так, в ботанічний сад я не попала. Там, напевно, вже відцвіли. Ну, може, за другим заходом вийде поїхати. Так, кабачки вже по 20, сині 80, перець 70, помидори 70, 75. Так, долар 41,55, 42,05, євро 48,55, продажа 49,35. Євро доходить до 50. Хай Бог милує. Так, ну я на базарі недовго буду. По-бистрому тоді піду до ставка чи в парк. Побачу. Такі котики. Так, перейду на ту сторону до дачників. Тут хоч холодочок трошки. Так, яйця 55.
Нате попробуй. Нате, я різала. Це домашній помідор.
Помідор 65.
Да.
Ось гляньте, яка цибулька красива. А дайте сюди гляну. Ну, де багато помидор, це не те. А по чому абрикоси? 160 гривень за кілограм абрикоски. Бери не хочу. Гудів отбой, слава Богу. Це ось. А по чому у вас помідори?
70.
70. Це розові, наче, да?
Да, это грунтовой помидор, чисто грунтовой.
А огурці?
60.
60.
Что?
Смородина хочу.
80.
Смородина 80. А малина? 140.
А по чому у вас оці помідори?
75. Доктор Пеппер.
75 полкіло. Ну, це вона загнула, вони ще й переспівші, дуже-дуже м'які. Кукурузка.
Не, я видела недавно.
25, такий великий качанчик візьму. Кажуть, солодка, бджоли літають.
Солодка, да.
<laughs> Давайте мені. Здорові такі.
Тримай.
Ага, дякую. Бджоли літають і роблять рекламу кукурузі. Значить, солодка. На солодке летять. <laughs> Думала, що то діти стоять. Думаю, пожарюки. Так, а ну йдемте на овочі глянемо. Так, ну я в м'ясний павільйон заходити не буду, тому що ціна на м'ясо така сама, як і на базарі на юбілейному, де я знімала в минулому відео. Тут також кукуруза по 25, абрикоси 140. Це ананасні. У мене вдома деревина ананасна також є. Абрикоси, але абрикос немає. Картошка 35, капуста 30. Ой, ось черешня 200. Де вони їх взяли? 180, 140, 160, 120. Боже, откуда ці ціни? Хай Бог милує. А по чому у вас базилік? Дайте мені базилік і укропчик.
40 гривень.
Помідори красиві. Вони розові, да? Ну, давайте.
Це розові, червоні, жовті, отут лопнуті помідори.
Кілограм. Давайте.
Кілограм.
Так. Так, взяла помідор, зелені, огурців, перця. Такі помідори, як на домашні, похожі, вони там в розброд і більші, менші, не такі, як ото не такі, як ото продають в ящиках один в один. Такі м'якенькі, наче. Ну, в общем, вроді би нічого. Опять тривога, ви представляєте? Ну, тільки ж закончилось. Ой, пахнуть пірожки, чебуреки. 35, 40. Ой, щоб його з'їсти, щоб похудати. <laughs> Чебурека чи що.
Ну, така жара, що тільки чебуреки їсти. Так, ну мені тут нічого не треба. Так, треба заквасити. <laughs> Дякую. Холодненький. Боже, налили прям через верх. Щось такий темнуватий. Он мій дружбан продає гранати. Ну, цей раз не буду я пити гранатовий сок, бо впало давлення, а кажуть, що гранатовий сок понижає давлення. А в мене і так, как би, низьке. <laughs> Квасу вип'ю. Щось я оп'яніла. А, так у його, я бачу, і этих нема. Гранатів майже трошки. Здрасте.
Здравствуй.
По 25 гривень.
Вже й двохсотки немає.
Откуда кавун?
Николаев.
Ніколай, це мій край пошти.
15 гривен дай, да? По 10 є. А, ще підожди, є. Должно бути.
І почем?
60.
60.
Я не вообще хороший.
Кавунчики з мого краю, я з того краю, з Херсона.
Да?
З Херсонщини, з Херсона.
Я тебе дам, тут есть у меня хороший.
Время сок пила, ну этот, давление упало, кажуть, воно ще понижає давление, да?
Да,
Такі красиві. Признався мені, я, короче, <laughs> його заговорила, заговорю тебя, заговорю. Я його, короче, заговорила, він мені признався, що вони не дуже кавуни сладкі, солодкі, не дуже солодкі, от і все. <laughs> Ну, сказав, як надумаєш, то я тобі виберу. А дині в нього, я так руками попробувала, вони м'які-м'які. Він каже, що він стоїть до 6 вечора. То воно там париться під сонцем, навірно. То й м'які. Так, електросамокати стоять кругом-кругом на кожному шагу. Дуже зручно. Не знаю, скільки коштує. Вроді би 150 на годину чи що. Фонтан не працює.
Багато де по місту фонтани працюють. А тут такий фонтан шикарний, ну чого його не запустить? Така жара, великий парк. Уже можна було б там виділити гроші і людям запустити тут фонтан. Ой, жарко, боже, жарко. Надо побризкатися. У мене на лице бризкать термальна вода. Ну, як термальна вода? Так, сяду, посиджу 5 минут. Тут наче ось холодок. Короче, девочки, у мене ось була пуста бутилочка з парфюма. Я її хорошенько вимила. Берете, купляйте в магазині Боржомі. Тільки хороше, настояще, справжнє боржомі в скляної бутилочці, не в пластмаски, то зовсім не боржомі. Дороговато, але вона справжня. І заливаєте в любу бутилочку з розпилителем, да? От, і в холодильник, і пшикаєте собі на лице. Не хуже, ніж термальна вода, яку продають в аптеці і в парфумерних магазинах. А по ціні ви ж самі розумієте, що до 1000 гривень стоїть вода. А це дешево і сердито. Так що рекомендую. І ось. Я ось треба підлить уже. Наливаю і прям бутилочку ставлю в холодильник на ніч. І на цілий день мені хватає. Ну, не на цілий день, а я ж не цілий день как би, на вулиці. Так що дуже зручно і не треба тратити великі кошти на аптечні засоби. Так, ну що, пройти до ставка. Мене сусідка тяне на якісь пруди, позагорати, покупатися. Не знаю, де це воно. Ну, я не загораю, я сонце взагалі жару не переношу, не люблю. Ну, а так от, може, помочить ноги, то, може, проїдемо на днях. Боже, фігурку розписали.
Поливаються. Ой, а можна туди зайти? <laughs> Освіжитися. Ой, як тут хорошо. Все-таки біля води відчувається така свіжість. Свіжість, як від боржомі. Як... <laughs> Так, відбій. Що це таке? Лаванда, може? Це лаванда, мабуть. Метелики літають. А тут все бордюри міняють. Ось ці убирають нормальні іще. І майже такі самі ставлять. Таке чорті що. У мене є вообще-то ручний кондішн. <laughs> Кондішн в ділі. Так що трохи полегше. <laughs> Гарний в мене кондішн ручний з Іспанії. Так, дійшла я до води, до ставків. Я раніше думала, що це річка, а мені написали, що це ставок. Качки купаються. Ой, улі, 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 улі. Уля, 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 уля. Это маленькі, видать. Малята. Ой. Ой, як тут хорошо біля води. Лавочки в холодочку зайняті, нема де й посидіть. Та їх тут багато, гляньте. Вам не жарко, вам хорошо. Улі, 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 улі. Нема вам що дати. Нема нічого. Хіба що укропу. А то, видать, мати. Качка мати. А це малятка. Улі, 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 улі. Улі, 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 улі. Так плавав. Ой, плавав, ой, плавав так. Так, щось рибаків не видать. Жарко.
Там от ті фігурки, я вже знімала відео пару раз, так що там дивіться, є на каналі, хто хоче подивитися. Міні-фігури. Є відео. А ні, там он рибаки ловлять рибу і там он, видать, відпочивають. І рибу ловлять, походу. Ловлять. Навірно, що то ж ловиться. Багато качок тут плаває, вон ниряють. Можна і качку, може, походу зловити, як вийде. Так. Надо ж якось іти на маршрутку. Ой, біля води хорошо, как бы нормально. Що тут порито щось? Труби делають, міняють. Так, перейшла через дорогу. Тут іще постою біля води. Асфальт кладуть. Кладуть асфальт. І этот бітум чи воняє, пахне, чи як сказати. Фу, так нема чим дихати. Ой, нема ніде нікого. Гляньте, як тут хорошо. Ну, як хорошо. Жарко. Це теж ставок, навірно, да? Я не знаю, чи це річка вже. Вам не видно, он качки сидять. Ось качка пливе. Розсікає. Улі, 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 улі. Пливи сюди, давай, іди. Пливи сюди.
Гляньте, дерева як красиво в воді, да? Відображаються. Не видно, щоб хтось купався. Я думаю, що тут не можна купатися. Вода така зелена, мутна. Це, мабуть, ставок, да? Не річка. Тут уже бордюри нові, асфальт, дорога. Ну, не знаю, тут вроді би нормальна дорога була. Писали в інтернеті, що пішло півмільярда коштів на все це діло. Але ж ви розумієте, що по ходу можуть підскочити ціни і вийти сума набагато більше. Ой, щось бахнуло. Тривоги наче немає. Уже жахаюся кожного шороху. Так, іду на зупинку. Тролейбуси появились. Не тролейбуси, а трамваї. Я читала в інтернеті і ось побачила, що нові випустили на лінію. Я от кваса оп'яніла. Він якийсь такий п'янкий, може, забродив. Такий він, як барашка. <laughs> Ой. Шаурму продають. Казали, що тут смачна шаурма. Може, ця, я не знаю. Ну, казали, тут десь на зупинці, це ж зупинка. Бачу, люди купляють. Ой, ну, я не ризикую.
Гляньте, який в мене пульс, 117. Це нормальний чи ні? Може, от квасу піднявся. А вообще по жарі треба старатися поменше ходити, тому що сонце зараз дуже-дуже шкідливе. Дякую всім за увагу, за коментарі. Бажаю всім здоров'я, добра, мира, побільше позитивних емоцій, гарного настрою. Пока-пока.